Ви мене чуєте чи ні?
Ні, то яка постанова? Яка постанова, інтересно?
За порушення правил дорожнього руху.
А я де порушив?
Я вам пояснила. Те, що ви без ремня, це раз. Те, що ви стали в дії знаку пішохідний перехід, два.
Виявляється, у пенсіонерів-водіїв під час зупинки авто співробітниками поліції немає жодних прав. Що буде, коли водій буде виконувати усі вказівки співробітника поліції? Ну, звісно, порушення закону і штраф пенсіонеру. На жаль, даний водій не орієнтується повністю в законодавстві, а поліцейська цим користується. Совісті у вас немає.
Пішліть. Я вже, по-моєму, я вже раз з вами так спілкувалася. Давайте, ну, пішліть зі мною.
Розглянемо на даному прикладі, які помилки допустив водій. На жаль, коли співробітники поліції бачать, що водій не орієнтується в законах, в процедурах, вони користуються цим. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, з такими поліцейськими вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорозі. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. Коли поліцейські зупиняють учасника нашого клубу, він має можливість одразу зателефонувати на гарячу лінію і отримати усю необхідну консультацію, що і як йому робити при спілкуванні з поліцейським. Поліцейський порушує ваші права, складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо. Тому не зволікай, завчасно долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, по ситуації співробітниця поліції зупиняє водія, пенсіонера. На жаль, не кожен дідусь на сьогоднішній день знає свої права, як розглядається справа, що таке докази. Він розраховує на те, що співробітники поліції будуть діяти в рамках чинного законодавства. Але реалії, на жаль, інші.
Добрий день.
Добрий день.
Лейтенант поліції Січкар Наталя.
Слухай.
Ну, без ремня керуйте раз. Стали ближче на пішохідному переході два. Ви ж скажіть мені, чого ж ви од нього це...
Я не став, бо він став різко.
То ви розумієте, якби ви зробили ДТП, почекайте.
Він їде, я його пропустив. Я пропустив, та й хай.
Ви, виходить, ну, не дотрималися дистанції інтервалу, понімаєте?
Я стояв. А потім став, а потім він проїжджає.
Він, ну дивіться, я вам пояснюю по правилах дорожнього руху. Якби зараз було ДТП, то ви були б винні. Чого? Бо він став, а ви під'їхали.
Конечно, конечно, він, я 100% согласен з вами.
Покажіть ваші документи, посвідчення, реєстраційний страховий поліс. Да.
Якщо співробітник поліції стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, йому потрібно мати докази. Докази зазначені в кодексі. Це такі докази, які можна вивчити, які в подальшому оцінює співробітник поліції і приймає законне рішення, фактичні дані.
Ще й не знаю, чи може
Не чую.
я їх забувся, коли доставав.
Зараз, хорошо.
А його не десь тут сховав. Сховав.
Ой, ёлки-палки.
В самому надіжному місці.
Да. <laughs> А де я їх в кармани візьмеш? Ось от, дорогенька. Всі в мене документи є. Дивись, що хочеш тут є.
Я вам просто поясню, за правилами дорожнього руху, виходить, він став, а ви ззаді їдете, і ви, виходить, і інтервал, і дистанцію, ви не...
Ні, треба дивитися, я поняв. Я все поняв. Та я знаю, я ще
Помилка перша. Ніколи не передавайте в руки співробітнику поліції свої документи, тому що ви будете заручником ситуації. Вона забирає документи і йде, складає постанову. І що ви можете зробити? Тільки отримати копію постанови. Згідно закону України про дорожній рух, згідно правил дорожнього руху, водій пред'являє документи співробітнику поліції. Але коли є законні підстави зупинити авто і коли є законні підстави вимагати ваші документи.
Ой, боже, боже. 46.
Друзі водії, якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з такими поліцейськими, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу. Помилка друга. Ви зупиняєтесь на вимогу співробітника поліції, не порушуючи правил дорожнього руху, тому що в даній ситуації вони зупинили водія, опа, а тут поряд знак, пішохідний перехід. Ви скоїли ще одне адміністративне правопорушення.
то все є. Ось страховка є, все. Ну, ви знаєте так.
Що ж вам казати?
Що? Більш не будемо коротенько їздити.
Пішліть, будемо постанову виносити.
Ось тут все. Розгляд справи закінчено, рішення прийнято. На вас буде складена постанова. А як же процедура розгляду справи? А як же докази? Ну навіщо, коли водій не орієнтується в законодавстві?
Будемо виносити постанову за порушення правил дорожнього руху.
О, я не порушив.
Ну а як? Хочете відео вам надамо.
Ні геть, ні грама. А що я? Так що? А що? А ти сиди собі, що ти?
Тарабаниш там дитині.
Да. Я не дитині кажу, що так що. Я собі припинив, щоб не вдаритись. Що ти інтересно?
А щоб не вдаритися, то вам би треба було виїжджати коли?
Да, щоб не вдаритись.
То ви і зразу і в поворот так війшли, і так зразу за ним їхали.
Я включив собі, бачу, я собі бачу, а він, я думаю, він ж наскочив, а я припинився, я теж припинився, я ж все. Так поїхав на колгосп, бо мені так голову помогло.
Пішліть постанову виносити за порушення правил дорожнього руху.
Та ні, дорогенька, ні, яка постанова.
Як ні?
Я що, нарушив чи що?
Да, я вам пояснила причину зупинки.
Та причин зупинку, то я ж не вдарив, не зупинив, пропустив все.
А за створення аварійної ситуації, за порушення...
Так поїхав на колгосп, а потім їхати ти став.
Ви мене чуєте чи ні?
Ні, то яка постанова? Яка постанова, інтересно?
За порушення правил дорожнього руху.
А я де порушив?
Я вам пояснила. Те, що ви без ремня, це раз. Те, що ви стали в дії знаку пішохідний перехід, два на пішохідному переході. То ще третє, створили аварійну обстановку.
А я чому ставати на переход, як тут ніхто не йшов? Інтересно.
Я вам пояснюю.
То як?
Пройдіть, будь ласка, зі мною.
Та я зараз мені до голови.
Яке зараз?
До голови.
Ви що не розумієте, чи що?
Зараз стану. Я стану сам зараз стану коло тебе.
Пішліть. Я вже, по-моєму, я вже раз з вами так спілкувалася. Давайте, ну, пішліть зі мною.
Куди?
Ось чому не потрібно передавати в руки свої документи. Вона рішення вже прийняла, без доказів, без розгляду справи. Все, пішли, отримаєш копію постанови. Але чинним законодавством України передбачена процедура розгляду справи, і співробітниця поліції зобов'язана провести дану процедуру. А де зазначена дана процедура? Розгляд адміністративної справи зазначений в Кодексі України про адміністративні правопорушення. По-перше. По-друге, він зазначений в нашій пам'ятці, яку отримують учасники нашого клубу. Тут покроково зазначено, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняють співробітники поліції, що таке докази і як поліцейський зобов'язаний проводити розгляд справи і приймати законне рішення. Для таких поліцейських також є наказ 1395, де чорному по білому зазначено, як ви, поліцейська, повинні були, зобов'язані були провести розгляд справи. Саме головне, роз'яснює особам, тобто водію, які беруть участь у розгляді справи, їх права і обов'язки. У дідуся є права, і ви повинні були їх зазначити, і ви зобов'язані їх реалізувати. Далі читаємо. Поліцейський оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи, в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Тобто потрібно мати докази, надати для ознайомлення, якщо водій подає клопотання, але в першу чергу, в подальшому, ви оцінюєте ці докази, фактичні дані, і після цього приймаєте рішення, а не просто забираєте документи і йдете калякати постанову.
Давайте.
На місці він зараз планірку, а зараз.
Машина миється, все буде добре. 3 хвилини і зараз поїдете.
Хорошо. От, буде кінця.
І вкотре, друзі, я хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість постійно купувати необхідні речі для наших захисників. Нещодавно було придбано генератор, і він вже на позиціях. Дякую за підтримку. Якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. Далі я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую вам за підтримку. Разом до перемоги!
Якщо я не
Да. Так.
помиляюся, десь рік назад, приблизно в цю пору, оце я вас за це і спиняла, тільки ви тоді.
Ага. Да. Ні.
Да.
Да.
Мене?
Да, вас.
Ой, не, то я щось не пам'ятаю таке.
Також хочу зазначити про основний момент – обставини, що підлягають з'ясуванню при розгляді справи. Що з'ясовує співробітник поліції? При розгляді справи поліцейський зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа. Тобто докази потрібно мати, що було вчинено правопорушення, і саме дідусь керував транспортним засобом. Чи підлягає вона адміністративній відповідальності? Далі не кожен поліцейський це з'ясовує. Чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність. І ви, поліцейська, в свою чергу зобов'язані були встановити ці обставини, що обтяжують і пом'якшують відповідальність. Його статус. Він що у нас? На Мерседесі, заможній дідусь? Ні.
Не було такого ніколи. Время все є тут все на цьому.
А як же ж? Держіть. Постанова серії БАД номер 804012.
Ще один момент, який ви проігнорували, співробітниця поліції, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, є можливість звільнення від адміністративної відповідальності при малозначності правопорушення. І ви могли це зробити, але ні. Ви накалякали штраф без доказів, без розгляду справи. Ви скористались тим, що дідусь, на жаль, не знав свої права. Немає совісті у вас.
Адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 510 гривень. Даний штраф потрібно оплатити протягом 15 діб, якщо ні, розмір буде подвоєно.
Все, я ті мови.
Не будете підписувати? Ваше право.
Але знову водій допускає помилку. Він не отримає копію постанови. Завжди отримуємо копію постанови. У вас одразу буде можливість її оскаржити. Деякі вважають, якщо копію не отримав, уникнув відповідальності. Ні, ви помиляєтесь. Тому, друзі водії, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції, тому що на даний час ми бачимо, є такі співробітники поліції, які всупереч закону будуть вас штрафувати, розраховуючи на те, що в подальшому оскаржувати штраф ви не будете, розраховуючи на те, що скаргу ви відносно незаконних дій поліції складати не будете. Ні, завжди телефонуємо на 102, телефонуємо на гарячу лінію, складаємо письмову скаргу, оскаржуємо незаконні постанови. Потрібна допомога, долучайтесь до нас. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо, підписуємось, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях і робимо репост. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.